Нині у Довгинцівському районі проживає більше шістнадцяти тисяч дітей. З них на обліку служби у справах дітей перебуває сто тридцять, які опинились у складних життєвих обставинах. П'ятеро систематично йдуть з дому. У ста шістнадцяти батьки ухиляються від виконання своїх батьківських обов'язків. Дев'ять дітей зазнали насильства у родині. За даними кримінальної міліції, з початку року вісім учнів шкіл району скоїли злочини.
Інформацію про родини, які опинилися в складних життєвих обставинах, може отримати будь-який з суб'єктів соціальної роботи у вигляді особистої заяви громадянина або звернення про допомогу одного з членів сім'ї від організацій, установ, підприємств, сільських і селищних рад, міських та районних міста державних адміністрацій, органів охорони здоров'я, освіти, внутрішніх справ, установ виконання покарань. З початку дві тисячі тринадцятого року виявлено тридцять три дитини зазначеної категорії, з них шість дітей, які зазнали насильства в сім'ї. Повідомлення надійшли з Довгинцівського відділу міліції про дванадцять дітей, прокуратури Довгинцівського району про п'ять дітей, навчальних закладів району про десять дітей і шість дітей виявлено службою у справах дітей.
Працівники Центру соціальних служб систематично відвідують малозабезпечені та неблагополучні родини, допомагають їм у вирішенні різних питань, зокрема у оформленні документів, у працевлаштуванні, у отриманні реєстрації, надають гуманітарну та психологічну допомогу.
У службі справ дітей щомісячно третього вівторка проводиться засідання комісії єдиного профілактичного дня, в якому беруть участь представники районного відділу освіти, кримінальної міліції у справах дітей, Довгинцівського відділу міліції, Криворізького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, лікаря-нарколога. На засіданнях розглядаються особові справи дітей, які схильні до пропусків навчального процесу, до порушень дисципліни, а також особові справи сімей, батьки яких ухиляються від виконання батьківських обов'язків. За результатами розгляду особових справ двадцять один матеріал направлено до Довгинцівського відділу міліції, десять батьків притягнено до адміністративної відповідальності за статтею сто вісімдесят чотири.
На засіданні райвиконкому було озвучено недоліки у роботі по виявленню дітей, які опинились у складних життєвих обставинах. Серед них недостатня робота з цього питання у закладах освіти та співробітниками міліції. Гострим питанням було і залишається насильство у родині. На обліку відповідної служби з цього питання з початку року взято шість дітей. Впродовж засідання також було розглянуто питання нецільового використання батьками допомоги при народженні дитини та виплат на дитину.
Як правило, основними причинами виникнення проблем у сім'ях є соціально-психологічний стан та низькі матеріальні статки. Як вихід, більшість вдаються до народження дитини, яка потім страждатиме від злиднів, бо гроші, які виплатять після її появи у цей світ, підуть на задоволення побутових потреб батьків. Так, за дві тисячі тринадцятий рік управлінням праці та соціального захисту населення спільно з службою, службою у справах дітей проведено п'ятдесят рейдів, за результатами яких виплати при народженні дитини, інші види допомоги у зв'язку з нецільовим використанням бюджетних коштів, коштів припинено двадцяти сім'ям.
З початку року у Довгинцівському районі через невиконання своїх батьківських обов'язків батьківських прав позбавлено дванадцять осіб.
З метою підтримки дітей, які опинилися у складних життєвих умовах, у Довгинцівському районі виконується низка заходів, яка щомісяця обговорюється на засіданні комісії єдиного профілактичного дня служби у справах дітей. Зокрема, з'ясовується стан умов проживання дітей в сім'ях, правоохоронцями контролюється відвідування шкільних занять дітьми, які перебувають на обліку у кримінальній службі міліції, дітей, позбавлених батьківської опіки, залучають до різноманітних пришкільних гуртків, участі у виховних і розважальних заходах.